Усім привіт! Давайте приготуємо дуже смачне тісто. Нам потрібно один стакан теплого молока, сухі дріжджі, цукор, сіль. Перемішуємо і чекаємо декілька хвилин. Тепер додаємо три стакани борошна. Тісто замішується за допомогою кухонної машини тістомісу. Коли тісто вже ось так трішки замісилося, додаємо олію. І далі продовжуємо вимішувати. Все, ось таке тісто виходить. Трішки руками його округлюємо і залишаємо для підняття. Таке тісто чудово підходить для приготування піци, пиріжків, хачапурі, булочок та іншої випічки. Я знову приготую піцу. Тісто дуже м'яке і гарно приймає форму. Додаємо улюблені інгредієнти для піци, випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин, але дивіться по своїй духовці. Ось така чудова, смачна, ароматна та апетитна піца у мене вийшла. Подивіться, яка вона м'якенька. Обов'язково приготуйте, усім приємного апетиту!